Почуй мене. Аудіокниги українською. Підтримайте, будь ласка, канал коментарем та вподобайкою. А для фінансової підтримки посилання є в описі під відео. Будемо вам щиро вдячні. Отож, приємного прослуховування. Глава 30. Вода обхопила Марану льодяними обіймами, забираючи останні сили. Озеро, сховане серед дерев, дихало пронизливим холодом, ніби сама джерельна глибина надавала йому кришталевої чистоти, але і смертельної холоднечі. Сорочка прилипла до шкіри. Важка і довга, вона заплутувалась і сковувала рухи. Тіло, яке не вміло плавати, відчайдушно боролося за життя, відмовляючись приймати вибір душі. Волосся, наче чорні стрічки, плавало навколо, торкаючись обличчя, закриваючи очі і потрапляючи до рота разом із водою. Дівчина занурювалася все глибше. Світло зверху і без того тьмяне ставало все слабкішим. Холод пронизував, проникаючи під шкіру, здавалося, аж до самих кісток. Її тіло тягнуло вниз, руки розійшлися, і вона більше не намагалася опиратися. Очі закриті, свідомість все швидше згасає. Озеро приймало її, поглинало, забирало у свій безмовний спокій. Те, чого вона так відчайдушно прагнула. Перший спалах перед очима. Це був образ бабусі, яка сидить біля вогню, переплітаючи трави у вінок. Марані здавалося, що вона знову чує її голос. Тихий і теплий, як завжди, коли та розповідала легенди про богинь і лісових духів. Другий спалах. Поле. Вітер жене хвилі по високій траві, ніжно торкаючись її долонь. Вона ще зовсім дитина, сміється, ганяючись за метеликом, а десь далеко лунає тихий сміх її матері. Останній спалах. Чорний ліс, тіньовий силует, очі, що палають темним вогнем, голос, що вимовляє її ім'я, такий знайомий і водночас чужий.
Холоду більше не було, або це тіло вже звикло. Груди стиснулися, ніби серце і легені ось-ось розірвуться від напруги. Вона закашлялася, рефлекторно стискаючи руками шию. Рештки повітря вирвалися назовні, підіймаючись маленькими бульбашками. Світло зникло. Відчуття тіла розчинилося. Здавалося, вона стала частиною цієї крижаної порожнечі. І раптом крізь темряву долинув глибокий звук. Теплий, майже ніжний, але водночас владний. Голос.
Не так завершується твій шлях, Марано.
Щось схопило її за руку. Сильне, впевнене, воно потягло її нагору. Різкий галас оглушив її. Вологе повітря, наче ніж, різало легені, обпікаючи зсередини. Тіло тремтіло так, ніби вона намагалася втекти від самої себе. Сорочка прилипла до шкіри. Важка, мокра, вона витягувала рештки тепла. Вітер обвівав обличчя, волосся прилипло до щік. Але це було неважливо. Єдине, що відчувалося, це крижана порожнеча всередині. Марана судомно кашляла, виштовхуючи з легень гірку воду. Її груди стискалися, як пружина, змушуючи вигинатися від болю. Вода стікала з губ по підборіддю, а гіркий присмак залишився десь на язиці. Очі пекло від сліз, від озерної води, від болю. Вона намагалася дихати, але кожен вдих був мученицьким, ніби саме повітря чинило опір. Вона знову закашлялася, з хрипами виштовхуючи останні залишки рідини, поки легені не наповнив перший, обпікаючий, але все ж рятівний вдих. Руки й ноги не слухалися, наче належали комусь іншому. Холод проникав у шкіру, позбавляючи сил і залишаючи лише важке заціпеніння. У грудях кололо, ніби тисячі голок одночасно встромилися в неї, а кожен вдих ставав карою. Слабке, ледь помітне тепло розливалося десь на обличчі. Хтось тер їй щоки. Пальці були чужими і твердими. Голос здавався далеким, наче вона досі перебувала під водою. Але це не мало значення. Єдине, що вона відчувала, це гостре бажання зробити ще один вдих.
Вітер знову торкнувся її шкіри, змусивши дрібно тремтіти. Повіки, важкі, наче кам'яні, ледь піднялися. Вона знову закашлялася, важко повертаючись в реальність і усвідомлюючи, що вона досі тут.
Дихай. Прошу тебе, дихай.
Голос, глибокий і хрипкий, пробивався крізь шум у її голові. У ньому було стільки страху, паніки, майже відчаю. Її голова безсило повернулася, і нарешті вона змогла побачити силует. Спершу це була лише розмита фігура, але поступово риси стали чіткішими. «Дарію», – видихнула Марана. Її голос був таким слабким, що ім'я прозвучало майже нечутно.
Тихо. Ти жива. Все буде добре.
Дарій тремтячими руками обійняв її, намагаючись зігріти. Його теплі долоні торкалися її обличчя, прибирали мокре волосся з чола.
Я встиг. Ти в безпеці.
Чому він тут? Як він мене знайшов? Майнуло в її голові, але замість відповіді прийшла інша думка. Усвідомлення навалилося, як холодний камінь. Нічого не вийшло. Вона жива, а отже її чекає весілля з Левком. Марана підняла погляд на озеро, яке тепер здавалося тихим і байдужим. На поверхні води відбивалися слабкі проблиски вечірнього світла. У тумані, що стелився над водою, пливли напівпрозорі жіночі силуети. Їхні обриси ставали все більш розмитими, аж поки зовсім не зникли. Мені мариться. Це все через те, що я мало не потонула, переконувала себе вона, але щось підказувало, що це було реальним.
Як ти, Марано?
Голос Дарія змусив її здригнутися. Він сів поруч, уважно оглядаючи її.
Ти вся тремтиш.
Насупився він, поглянувши на сорочку, яка стала напівпрозорою і липла до тіла. Його пальці, трохи нерішучі, накинули їй на плечі щось м'яке і шорстке. Це був шкіряний плащ, теплий і з легким запахом диму.
Тобі потрібно зігрітися.
Сказав Дарій м'яко, але наполегливо.
І тільки тепер Марана помітила, що він майже повністю роздягнений, босий, без сорочки, лише в штанях, які також здавалися мокрими. Це збентежило її, і вона поспішила відвести погляд. Вони двоє, ввечері, глибоко в лісі, мокрі і майже роздягнені. Якби це був хтось із хлопців тихолісся, вона б намагалася якомога швидше втекти. Зустріч із Левком чітко дала зрозуміти, на що здатні молоді чоловіки. Але чомусь із Дарієм усе було інакше. Вона не відчувала загрози, лише якесь тривожне хвилювання, що розбурхувало її серце. Хлопець трохи нахилився, і його рука обережно торкнулася її плеча.
Сиди. Я зараз розведу вогонь. Принесу хмизу. Тут безпечно. Якщо, звісно, ти знову не полізеш у воду.
Він підвівся, швидкими кроками віддаляючись від неї. Тепер Марана залишилася сама. Холод усе ще огортав її, але в голові шуміло від думок. Вона дивилася на гладеньку поверхню озера, тиху та байдужу, як і увесь світ навколо неї. Думки плуталися, але одне питання не давало спокою. Чому Дарій її врятував? Що змусило його прийти саме зараз? Чому, незважаючи на недавню боротьбу за її життя, він залишив її саму? Вона могла знову піти до води, знову спробувати, але чомусь не хотіла. Його присутність, те, що він врятував її з водяної пастки, змусило подивитися на все інакше. Вона раптом відчула, як усередині, десь у глибині, спалахує крихітна іскра. Така тендітна, ледь помітна, але від неї ставало трохи тепліше. Можливо, не все втрачено, можливо, ще можна щось змінити. Вона почула його кроки ще до того, як він з'явився з темряви. Дарій ніс у руках оберемок хмизу. Його рухи були впевненими, зосередженими. Він склав гілки поруч із нею, акуратно облаштовуючи невеличке вогнище. У руках блиснув кремінь, і він почав висікати іскри, доки не з'явився перший вогник. Марана мовчки спостерігала, як полум'я розгорається, спочатку несміливо, а потім усе сильніше, огортаючи їх теплим світлом. Дарій підкинув у багаття ще кілька гілок, випростався і зустрівся з нею поглядом. Його обличчя було спокійним, а в очах було щось тепле, майже ніжне. «Чому ти це зробив?»
Її голос був тихим, майже шепіт, але в ньому чулося щире здивування. «Чому ти врятував мене?» Вона не відводила від нього погляду, чекаючи відповіді. Дарій здивовано подивився на неї, насупився, але промовчав. Його погляд був уважним, ніби він намагався зрозуміти, про що вона говорить, до чого це питання. Потім, відклавши вбік гілку, яку щойно підкинув у багаття, він повільно сказав.
А навіщо тобі помирати? Невже тебе гріла думка стати русалкою?
«З чого б?» Здригнувся її голос. «Я просто...» Дарій випростався, сперся на найближче дерево і втомлено провів рукою по мокрому волоссю.
Ти ж знаєш,
Мовив він, дивлячись прямо в її очі.
якби ти зараз утопилася, то стала б русалкою. Молодою, красивою. Але ти була б навіки прив'язана до цього місця, не живою, але й не мертвою. Ти цього хотіла?
Вона замовкла, певно не знаючи, що ще сказати. Очі самі собою знову втупилися в гладь озера. Темна, майже чорна вода, обрамлена травою, здавалася тепер чимось магічним, таким, що приховує в собі вселенську безодню. Дрібні відблиски ледь помітно рухалися, відбиваючи мерехтіння крихітних світлячків, що кружляли над водою, немов примарні вогники. Це все одно краще, ніж те життя, яке мене чекає, прошепотіла вона. Дарій мовчав, можливо, обдумуючи її слова. Марана знову подивилася на озеро. Місячне сяйво пробивалося крізь темне покривало дерев, падаючи на воду, але воно здавалося слабким, приглушеним. Щомиті темрява ставала густішою, глибшою, огортаючи все довкола. У повітрі ледь чутно стрикотіли цвіркуни. Десь далеко голосно закричала сова. Багаття біля ніг розгорялося все сильніше. Його м'яке полум'я тремтіло в темряві, окреслюючи обличчя Марани та Дарія. Тепло вогню нарешті почало доходити до неї, знімаючи напругу з закляклих пальців і огортаючи невидимим захисним коконом.
Тепліше.
Запитав хлопець, не відводячи погляду. Вона кивнула, не промовивши ані слова. Її думки потонули в тихому лісовому хорі, який зливався з її болем, тим, який вона більше не могла описати словами. Тепло від вогню повільно просочувалося по шкірі, проникаючи у саме нутро. Воно приємно обпалювало руки, які дівчина простягнула ближче до полум'я. Дарій підвівся і тихо сказав.
Почекай тут. Я скоро.
Він відійшов у темряву, а за якийсь час повернувся з її речами, які вона залишила на березі. Його світле волосся здавалося майже золотим у сутінках лісу. Сам хлопець був уже взутий і вдягнений.
Думаю, це твоє.
«Дякую», – відповіла вона, знову відчувши сором.
Ти можеш переодягнутися.
Спокійно сказав він.
Я відвернуся. Але сорочку краще зняти, щоб інший одяг не був мокрий.
Дівчина вагалася, не знаючи, що відповісти. Це здавалося їй незручним, але вона розуміла, що він правий. «Добре». Дарій кивнув і відвернувся, даючи їй час. Марана обережно піднялася, відійшовши якомога далі, щоб у разі чого він точно її не побачив. Вона акуратно зняла мокру сорочку, відчуваючи, як прохолодне повітря обпікає шкіру, і швидко натягнула на голе тіло сухий одяг. Потім взула чобітки і знову накинула на плечі запропоновану Дарієм накидку, але вже іншою стороною. Сорочку вона повісила на низьку гілку дерева, неподалік від багаття. Її рука тремтіла. Сорочка все ще була мокрою, і дівчина розуміла, що запах диму вбереться в тканину, але іншого виходу у неї не було. «Можеш обернутися», – сказала вона, сідаючи на своє місце. Між ними запанувала незручна тиша, яка ставала майже відчутною. Марана мимоволі перевела погляд на сорочку, що висіла на гілці. Вона розуміла, її спідній одяг зараз виставлений на показ. Але Дарій, здавалося, навмисно уникав її погляду. Його очі були прикуті до вогню. Дівчина крадькома глянула на Дарія, відзначивши, як м'яке світло багаття грало на його обличчі, підкреслюючи витончені риси. Її серце забилося трохи швидше. Вона не могла не провести невимушене порівняння.
Дарій був повною протилежністю Левку. Його спокій, стриманість і турботливість різко контрастували з грубістю і жорстокістю її майбутнього чоловіка.
Тобі потрібно повертатися.
Нарешті промовив він, не піднімаючи на неї очей.
Батьки, мабуть, вже шукають.
Марана стиснулася від цих слів. Вона застигла, перш ніж відповісти. Її голос звучав тихо, майже пошепки. Мені нікуди повертатися. Дарій, здається, не очікував такого. Він перевів на неї здивований погляд, насупивши брови.
Як це?
Вони мене зрадили. Здригнувся її голос.
Розкажи.
М'яко сказав він.
Якщо я зможу допомогти, мені потрібно знати, що сталося.
Вона довго мовчала, намагаючись знайти слова. Пальці нервово перебирали край спідниці. Нарешті вона підняла погляд і тихо промовила. Мене силоміць видають заміж. Дарій нахмурився ще сильніше, але його голос залишався рівним.
Це не рідкість. Батьки часто вирішують за дітей, особливо в цих краях. Такі традиції.
Марана гірко усміхнулася, її обличчя спалахнуло гнівом, перемішаним із болем. Це дурна традиція. Він ударив мене. Я втратила свідомість, а коли отямилася, він намагався взяти мене силою. Дарій застиг, його очі округлилися, а губи стиснулися в тонку лінію. Його щелепа стала ніби гострішою, а погляд темним, сповненим люті.
Рідні, вони хочуть видати тебе за нього?
Його голос був тихим, але в ньому звучала загроза, хоч і спрямована аж ніяк не на неї. Марана кивнула. Це рішення головного жерця, сказала вона майже відчужено. Дарій різко видихнув, ніби намагаючись придушити хвилю гніву. Він підвівся, зробив кілька кроків від багаття, але одразу повернувся. Його погляд був зосереджений, а голос сповнений рішучості.
Я можу тобі допомогти, але тобі потрібно довіритися мені.
Її серце здригнулося. Вона хотіла вірити йому. Іскра надії розгоралася в глибині душі, але в голові крутилася думка: чи можу я йому довіряти? Дарій витримав паузу. Його глибокий погляд проникав до самого серця, ніби він хотів побачити дівчину наскрізь, кожну думку і кожен сумнів.
Ти маєш присягнутися.
Сказав він тихо, але твердо.
І я присягнусь тобі. Обіцяю, що ти ніколи не будеш жити з цією людиною. Що він ніколи не доторкнеться до тебе. І тобі не доведеться ділити з ним ложе. Але це вимагатиме від тебе певних зусиль.
Марана насторожилася, її серце закалатало швидше, ніби передчуваючи, що її чекає. «Що саме я маю зробити?» – запитала вона, намагаючись приховати тремтіння в голосі.
Нічого, щоб могло тебе опорочити. Я не претендую на твою честь, але мені знадобиться твоя допомога. Дії, які зможеш виконати тільки ти.
Вона мовчала, обдумуючи його слова. Думки розривалися між страхом перед невідомим і бажанням вирватися з пастки, яка дедалі сильніше стискала її. «Гаразд», – нарешті сказала вона, піднявши голову. «Я згодна». Відповідь зірвалася з вуст раніше, ніж дівчина встигла її добре обдумати. Можливо, це й на краще. Дарій кивнув і витягнув з-за пояса невеликий кістяний ніж. Його лезо жовтіло в світлі багаття, і Марана мимоволі здригнулася. Він акуратно взяв його і зробив на пальці невеликий надріз. Тонкий струмочок крові стік вниз і впав у полум'я.
Тепер ти.
Сказав він, простягаючи їй ніж. Вона застигла. Її пальці тремтіли, коли вона взяла ніж, обмотаний тонкими стрічками шкіри. На лезі все ще блищали червоні сліди. Дихання стало уривчастим, і холодний піт виступив на лобі.
Це необхідно.
М'яко додав Дарій.
Кров – це найсильніша клятва.
Марана зробила глибокий вдих і провела лезом по пальцю, ледь натискаючи.
На диво, шкіра легко піддалася. Ніж розітнув її, мов тонкий зелений лист. Біль був коротким, різким, але майже одразу затих, залишивши після себе неприємну пульсацію. Дарій торкнувся її руки, злегка стиснувши їх розірвані пальці разом. Їхня кров змішалася, ставши єдиною, а полум'я спалахнуло яскравіше, немов підтримуючи.
Я, Дарій з Тихолісся, клянуся перед цим вогнем, цим лісом і цим озером,
Почав він глибоким голосом.
що зроблю все, щоб ти не жила з тим чоловіком, щоб ти не ділила з ним ложа і залишалася вільною. Гарантую тобі це своїм життям. І нехай духи будуть мені свідками.
Марана відчула, як усе навколо змінилося. Полум'я ніби ожило, його тепло обдало її руки та обличчя. Їй здавалося, що щось невидиме, але могутнє відвідало їх, заповнивши серце дивним, хвилюючим почуттям. Вперше за довгий час вона зрозуміла, що не сама, що є хтось, готовий боротися за неї. Я Марана із Тихолісся, клянуся зробити все, що від мене знадобиться і що вимагатиме Дарій у цій справі, промовила вона, дивлячись на полум'я. Я зроблю все необхідне, щоб довести почате до кінця. У цей момент іскри полум'я розліталися в повітрі, переплітаючись у химерні візерунки. Дарій усе ще торкався її долоні, і вона відчувала, як у її житті настає нова, світла смуга. Щиро вдячні за увагу. Залишайтеся і надалі з нами і слухайте «На шепіт у пітьмі» у нашому виконанні. Будемо вам щиро вдячні за підтримку коментарями та вподобайками. А прочитати книгу самостійно ви завжди можете за посиланням в описі під відео. І не забувайте, коментарі і вподобайки для автора на сайті. До нових зустрічей! Почуй мене. Аудіокниги українською.